У Коростенському парку Древлянський проходить захід для випускників під назвою «Prom party дві тисячі двадцять чотири». Як же розважатимуться випускники? двадцять сьомого червня випускники Коростенської громади під час вечірки мали можливість зробити знімки на фотозонах. Багато співали разом з Наталією Грабовець,
Ті спогади я навіть за мільйон не продам. Що буде завтра?
Олександрою Терещук,
Гріють на холоді, а ти ей, зі смаком ягоди, солодка порічка, що росте поріччя, твою квіткову стрічку нас заховає ніч.
учасницею «Голос країни тринадцять» Ладою Кирилюк-Тимончук.
Маниш мене, дурманиш, люблю. Боже, нащо тут я? Ви так гарно співаєте? Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Також заспівав Ігор Чайковський на позивний артист, який воював за нашу державу.
Можливо, це останній, останній бій для нас. За правду, за кохання, за Крим і за Донбас.
За успіхи в освітній та позашкільній діяльності, активну позицію, вагомий особистий внесок у розвиток шкільного самоврядування міський голова Володимир Москаленко нагородив випускників.
Ми розуміємо, що в умовах ковіда, війни, ем, такого стану не самого приємного, є моменти, які нас дещо стримували, тому ми менше старалися і офіціоза проводити, але не втримали, щоб сьогодні вас не зібрати, щоб ви відпочили, щоб вас е, кращих нагородити, сказати вам щиро подяка, що ви не в простих умовах навчалися, але пройшли оцей шлях школи одинадцять років дуже позитивно. І ми віримо, я знаю, я впевнений, що ви станете достойними громадянами нашої держави України.
Випускники отримали грамоти від народного депутата України Володимира Арешонкова за старанність та високі досягнення випускників Коростенської територіальної громади. Тетяна Кереселідзе вручила документ про завершення навчання у Центрі дитячої та юнацької творчості. Грамотами від районної військової адміністрації за активну участь у громадському житті міста випускників нагородив Олег Рябой.
Хочу вас привітати з вступом в доросле життя. Позаду вас залишилися хвилюючі, хвилюючі хвилини здачі іспитів і тестів. І перш за все, я, я так думаю, що ваші батьки і педагоги хвилювалися не менше, ніж ви.
Попереду у вас буде, буде дуже багато викликів і вершин, які вам треба буде подолати. І пам'ятайте, що саме ваші рідні і близькі, і ваші педагоги – ті люди, які вам завжди вкажуть правильну дорогу. Впевнений в тому, що ви станете окрасою тих навчальних закладів, які ви вибрали. І пам'ятайте саме головне, що саме ви – це надія і опора України, і саме ви прийдете будувати щасливу, заможну і красиву Україну.
Випускники розважалися, а хтось здобував новий досвід. Дівчата, які відвідують Центр дитячої та юнацької творчості, гурток «Юні ведучі», сьогодні спробують себе у ролі журналісток.
Мене звати Коржук Дар'я.
Мене звати Тичина Надія.
А мене Власюк Марія.
Вихованки гуртка провели опитування серед випускників.
Як ви склали ен ем те?
Ну, чудово, я вважаю.
А який саме бал у вас?
Ще раз?
Який у вас середній бал?
сто п'ятдесят.
Я не готувалась абсолютно два дні, і я склала на середній сто п'ятдесят. Взагалі, ваше шкільне життя було яскравим? Я пропустила сто двадцять днів за останній рік. Чому ви пропустили сто двадцять? З станом здоров'я, звісно. Я не прогулювала. Куди, на кого плануєте поступати?
Планую поступати на слідчу академію внутрішніх справ.
Як склали ен ем те?
Прохідний є.
Чудово. А який середній бал у вас?
Добрий. Мені хватає, мені хватає.
А куди і на кого плануєте поступати?
Київ, думаю, на економіста.
А, чесно, ще не думав, але є мисль на прокурора.
А який ваш найцікавіший спогад зі школи?
Зі школи ми в останні...
Як ми обливались на перерві.
В останній день школи ми зробили, ми всі одягнулися в гавайську тему. Ми ходили з колонкою а, по уроках, по початковій школі, по старшій школі, включали музику англійську, таку пляжну, а, а потім зробили обливалки, нам потім трошки влетіло, но добре, да, було дуже
Нам було класно, нам сподобалось дуже.
Коли ми однокласнику зняли штани, він пожалувався мамі.
На вечірці було дуже багато танців, різні танцювальні конкурси. А ще організатори запросили діджея.
Що під час заходу найбільше сподобалось?
Все. Ну, конкурси інтересні, тамада прикольний. <laughs> А, ну, танці.
І всім нашим
Ну, коли виходили на сцену. Ну, я, звісно, туди по-тихому втік. Ну,
Чому?
Дякуємо всім, хто захищає Пам'ятаємо про їхній подвиг.
я не медійна особистість. Ну, все.
Дякуємо ще раз.
Вже медійна, даєте інтерв'ю.
Слава Україні!
Це случайно вийшло.
Виступи дівчат, які співали, це було неймовірно, у них дуже чудовий голос. А також нагороди дуже круті. Конфеті. Ну, музика.
Да, девушка, яка співала.
Лада, Лада Сінг. Прикольно.
А вам?
Я тільки що прийшов.
А чому запізнилися?
Так вийшло.
Довго збиралися?
Да.
Чого очікуєте від дорослого життя?
Я очікую просто стати людиною і вижити.
А зараз ви хто?
Я бета-версія людини. Не, ну,
Поясніть.
е, поки людина не зріла, вона ще не може повністю вважатись людиною. Ну, особисто моя думка.
Побольше денег. Ну, побільше денежок.
Підете працювати чи хочете отримувати стипендію?
Ні, працювати.
Можна працювати стипендію.
Да, можна заочно і працювати.
Промпаті влаштовується вже другий рік поспіль. За словами випускників, вечірка супер, емоції приємні. Захід організували Центр дитячої та юнацької творчості, Коростенська міська рада та Коростенська районна військова адміністрація. Бажаємо випускникам світлого та мирного майбутнього.